Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, шановна пані Ірино, подивіться, чому Зеленський не привітав Залужного з ювілеєм? Що то було? Дякую. Ну що ж, подивимося, що то було, чому не привітав? Яка була поважна причина? А може, не було ніякої? І так, все ж таки п'ятдесят років. Всі ви знаєте, Залужному виповнилося, здається, восьмого липня п'ятдесят років. І так, чому Зеленський не привітав Залужного з ювілеєм? А знаєте чому? А, дуже часто лицар жезлів – це дуже запальний чоловік. От я чомусь бачу Зеленського от як лицаря жезлів. І якщо ви навіть подивитесь на це обличчя, дуже схожий. Е, дивіться, що може говорити лицар жезлів? Заздрість, запальна, запальність така, е, в негативному ключі. Якщо ми читаємо цю карту, то можна сказати, що це, ну, заздрість. Заздрість а, тій а, славі Залужного. Ось. Тому рейтингу Залужного. Карти, в принципі, показали, що він був десь у дорозі, чимось займався. Ну, можна так сказати, так? Але наступна карта показує, що це так, можливо, було важливо. Але знайти час можна було. Це все було спеціально. І ось ця карта цим підтверджується. Це, знаєте, бісики. Бісики по відношенню до Залужного. Ми вже робили дуже часто розклади на а, Залужного і Зеленського, і а, Зеленський хоче бути один з найбільшим рейтингом. Зараз подивимося, може, карти ще щось покажуть.
Ну, знову показують нам, що був у дорозі. Знову, так? І ця карта вже говорить про м, відповідальність цієї дороги. Ось як. Можна сказати, навіть турне. Але ми бачимо меч і ось тут меч. А посередині два мечі. Зараз ми подивимось. Ось. Ви знаєте, дивіться, тут ще й двадцятий аркан. Ви, мабуть, знаєте таких людей, які неохоче святкують свій день народження. Наприклад, я теж відношусь до таких людей, я не дуже люблю святкувати свій день народження. Тут, в цьому випадку, ми говоримо трошечки інакше. Ось ці карти, цей розклад, я ось так буду говорити, а, говорить про те, тому що я теж не знаю, так само, як і ви, я не знаю причини. Але ось ми будемо цю причину зараз шукати. Аж дуже велика зайнятість не може бути поздоровити головнокомандуючого з днем народження. Це не є рядовий якийсь. Згадайте, як Єрмакові устраювали в Буковелі з вертольотами туди-сюди, бутерброди звідкись возили і тому подібне. А тут просто привітати. Е, зараз я скажу, до, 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 доскажу, як мені йде тут інформація, що є люди, які не люблять святкувати свій день народження. От у Зеленського він не любить, ем, ну як би вам це сказати, щоб когось, кого він недолюблює, ще треба вітати. Розумієте, ось як я це бачу. Бо він, ну, по цим картам, вибачте, тут, ну, неможливо сказати, що він прямо обожає е, цього Залужного. І ми часто про це говорили вже. Є в закритому доступі ці розклади. Якось так. Ну, я не знаю, ненавидить він його чи ні. Давайте подивимося. Ну, в принципі, і ця карта теж не є дуже добра. Для нього це, як знаєте, мучення. Ну, Не, це, це дуже недобре, коли лідер країни е, має такі амбіції. Це, це дуже недобре, щоб ви розуміли. У нас уже перший ряд починався жезлами і закінчувався жезлами. З лицаря у королеву. Тобто це ось так за- закриває коло. Розумієте? Його це обволакує, його це бісить, його це нервує. Він не хоче про нього чути навіть. І ось ці карти тут нижче про це і підтверджують. Для нього швидше би це пройшло. Секундне діло і все, щоб всі забули про це. Ось як у нього, як в мене йде цей розклад. Щоб навіть не нагадували йому про нього. Ой. І закінчується розклад печалькою. Але королем жезлів. Починали ми з лицаря і завершуємо королем. Тобто, дивіться ось ці карти. Я зараз скажу те, що я тут прочитала. Ці карти говорять про те, що Зеленський хоче настільки піднятися вверх, щоб Залужний залишився десь у минулому. Ось подивіться. Я не буду точно казати, тут карта смерті, щоб ви мене ні в чому не звинувачували. Здогадайтеся самі. Це карта минулого. Смерть. Оце його найбільше бажання. Ця карта говорить про величезні амбіції, про вміння триматися на публіку, про вміння публіку заворожувати, про вміння, ну, як би це сказати, на свою сторону запалювати публіку. А тут прямо аж бісики йдуть. І цей ряд ось це підтверджує. Він навіть, дивіться, це навіть була спланована зустріч. Я тепер згадала, ось тепер саме під час цього розкладу я згадала, зараз тільки не пам'ятаю, яка країна була, що Зеленський напросився у гості. Ще всі дивувалися, чому перед, саме перед самітом НАТО Зеленський зробив таке турне.
А, що його не очікували. А тепер я зрозуміла, чому. Ви знаєте, яка банальна е, причина? Не вітати, бути зайнятим, не вітати Залужного. Можливо, е, звучить це дуже... М- мені все рівно, але мені така прийшла інформація. Факти, порахуйте факти. Звичайно, не з телемарафону. А подивіться на факти, ті, які насправді є, які в телемарафоні ви не почуєте. Ось. Ну, ви знаєте, я би не повірила, відверто вам скажу, я би ось у це не повірила. Він спеціально ось це запланував, цю подорож, щоб не привітати Залужного. Маразм, правда? Якби карти це не показали, я би ніколи не повірила. От хтось би мені сказав, я б вже не повірила, тому що е, тут зашкалює, аж зашкалює. Просто йти, е, знаєте, як то кажуть, коли е, ти зустрічаєш когось знайомого, а ти переходиш на другу сторону, на другий бік вулиці. Лиш би не привітатися. Ось це є це. Хотіте вірте, хотіте нет. Мені все рівно. Я для себе зрозуміла причину. Ви запитували, і я відповідаю, вірніше карти. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Відверто скажу, ніколи би в житті не подумала, що Зеленський на таке здатний. Це же ж ого-го, ого-го, це недобре. Повірте мені, люди добрі, це недобре, дуже недобре. Щасти вам, мої дорогенькі.